Водою не розлити. Конотопський міський голова Артем Семеніхін перепросив за свою поведінку народного депутата України Олександра Качури. Політики домовились відтепер разом працювати задля добробуту територіальної громади. Примирення чиновників бачила й наша знімальна група.
Засіданні Конотопської міської ради на Сумщині мер міста Артем Семеніхін на очах у депутатів перепросив за свою спробу облити водою народного обранця Олександра Качуру торік.
Так що перепрошую там за свою гарячкуватість, там чи ще щось, десь я був неправий, я це визнаю. От, що помилки робимо ми всі. От, але головне, саме головне, визнавати і перепрошувати. Дякую.
Все приймається, всі роблять помилки, тому головне нам зараз бути єдиним, у будь-якому випадку у нас спільний ворог.
Так, сто відсотків.
Торік на засіданні міської ради чиновники посперечалися через якість води у місті. Тоді Олександр Качура приніс до ради пляшку мутної води, яку набрали у Конотопі, і закликав міського голову вирішити цю проблему.
Не можна я вас прошу, проведіть, будь ласка, відповідне дослідження. Я думаю, що там вся таблиця Менделєєва в цій воді. Тому давайте все-таки налагодимо конструктивну співпрацю.
Тож, пане Качура, я пропоную вам трошки отрезвиться нашою конотопською водичкою.
Після публічних вибачень Олександр Качура з трибуни міської ради звернувся до конотопських депутатів і закликав їх до єдності.
Тому я вас всіх закликаю до єдності в цьому залі. Ви можете розраховувати завжди на мою підтримку, тому що я родом з нашого міста. Я завжди відкритий, не дивлячись на якісь, можливо, до війни протиріччя, на будь-яку співпрацю для нашої перемоги. Якщо ми будемо спільні в цьому залі, ми будемо як кулак, і ми нанесемо цим кулаком такий удар, що вони більше сюди і через тисячу років не захочуть піти.
За словами міського голови Артема Семеніхіна, примирення – це гарантія, що чиновники і земляки про старі образи забули і тепер спільно працюватимуть задля добробуту Сумщини. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».